Стаття була на тему, коли якась людина робить якусь нечесність супроти іншої людини. А як сидиш в післяробочий час, і, звичайно, ніхто тобі цього не оплачує. Ручки чи інші канцтовари для роботи часами купуєш за свої гроші. Це стосовно того, що я навів приклад, що канцтовари з роботи крадуться. Використовуєш свій особистий телефон для роботи. Було би чимось неправильним стикати лобами, не знаю, там, наприклад, працівників і роботодавців. Тому що кожен, коли робить іспит совісті, сам для себе повинен визначити, чи є з мого боку якась нечесність. Наприклад, чи я там користуюся, наприклад, робочим ксероксом, використовую той самий папір, не знаю, чи використовую якусь там робочу техніку для своїх особистих цілей, не для робочих. Це кожна людина приймає рішення для себе, чи може вона це робити, чи не може, чи це дозволено, чи це вже не етично буде. Натомість, якщо, давайте по черзі, ось ви пишете, якщо сидиш після робочий час і, звичайно, тобі цього ніхто не оплачує. Ну, гаразд, я вам відповідаю, так не сидіть. Навіщо ви сидите у післяробочий час? Не сидіть. Мене тут насторожує слово «сидиш». Навіщо сидіти? Ну, от, <laughs> розумієте, от є люди, які сидять на роботі, а є люди, які ходять на роботу, а є люди, які працюють на роботі. От дивіться, от всі ці визначення, чисто мовні, чисто словесні, але вони дуже сильно відрізняються. І так, напевно, ви знаєте, і я знаю, що є по сьогодні дуже багато різноманітних робіт, де люди просто сидять на роботі. Є люди, які дуже багато працюють на роботі. А є такі роботи, де часом треба посидіти, а часом дуже сильно побігати. І немає коли присісти. Ну, теж знаємо, але все залежить. Тому, якщо у вас, наприклад, є така ситуація, коли, наприклад, вас там десь залишають, чи ви там чогось не встигаєте, ну, то робіть так, щоб встигати. Або, якщо вас залишають на понаднормові години, і вам цього не оплачують, то, ну, маєте рот, скажіть, що слухайте, є така-така ситуація, значить, я пропрацювала свій час, приходжу на роботу вчасно, використовую свою роботу чесно, і закінчився мій робочий день, і я маю право йти додому. І можете це сказати. Я ж не знаю, де ви працюєте. Взагалі, дивіться, є різні роботи, і про кожну з тих робіт потрібно говорити, напевно, індивідуально, але якщо вам щось не підходить, то говоріть з своїм роботодавцем. Бо от є такі роботи, які, наприклад, мусять бути, ну, кров з носа. Ну, наприклад, що це у нас було? Обрали папу. Робочий день закінчився.
Але наші працівники, зокрема Юлія Завадська, серед ночі повернулася в редакцію і цілу ніч штампувала матеріали про нового папу. Тому що вибрали нового папу. І тому що це зрозуміло, що потрібно це писати зараз, того що завтра ці матеріали вже будуть не потрібні. Люди сьогодні хочуть знати, хто це такий був. Ну, пам'ятаєте, коли його обрали. Так само, що стосується, наприклад, людей, які працюють з продуктами, з врожаєм. Є час, коли потрібно працювати більше, тому що продукти псуються. Це саме стосується робіт, пов'язаних з охороною здоров'я. Далі, ручки, інші канцтовари для роботи часами купуєш за свої гроші. Ну, гаразд, приходьте до роботодавця і кажіть, значить, ручки, канцтовари і так далі, я витратила таку-то і таку-то суму, прошу компенсувати. Кажіть. Тільки, ну, не мені. Кажіть це вашому роботодавцю. Пішли далі. Використовуєш свій особистий телефон для роботи. Також наступна справа. Я ж не знаю, про що саме мова. На деяких роботах, які пов'язані саме з телефонними дзвінками, з тим, що люди весь час сидять і весь час телефонують, а не час від часу, то є таке поняття, як робочий телефон. Інколи, так, на роботах. Натомість, якщо ви це робите часто і, наприклад, витрачаєте теж свої гроші на телефонні дзвінки, ну то скажіть, що я там цього місяця на телефонні дзвінки витратила таку-то суму. Або я не готова на роботі використовувати свій особистий телефон. Прошу видати мені робочий. Ну, будь ласка, кажіть це. Але тут працює інакше. Тобто сказати мені – це щось одне, але сказати своєму роботодавцю – це щось зовсім інше. Тому, розумієте, кожна палка є з двома кінцями. Якщо ми бачимо якісь прояви якоїсь нечесності, то так, про них потрібно просто казати. І все.